Друзі, я роблю плов на сковороді. Я пожарила м'ясо з цибулею, добавила моркву, залила рис водою. У чайнику у мене вже зараз закипає вода. Я сюди висиплю рис, прополощу його і залю кипяченою водою. Добавлю приправи, посолю, приправу до плову. От, буде такий плов. Щось захотілося так на сковородці зробити. Ось так я добавила рис і пішла по воду. Вже в чайнику закипіла. Так, зараз буду приправи давати, солити. Чесник помила, головку. Ще є такий кумин. Треба додати хоча б дві штучки. Отако. Чи попало, чи ні, не знаю, приправа до плову. Ой, дівчатки, плов я вже зготовила, він у мене вже десять минут стоїть виключений. Він у мене, дивіться, отакий. Хоча рис у мене, ну, не ідеальний, але головне, що він дуже добре пахне. Запах хороший, бо буває таки попаде, що нібито як цвілим, якимось таким. А це хороший. Недорогі риси, хороші. Ну, такий трошки він такий, як дрібненький. Але плов хороший. Вийшов. Мені нравиться чесничок. І дуже гарний запах. Отей кумін, кстати, як його так, ну, нюхаєш просто з пачечки, то він таким яким-то непонятним пахне. Ну, як чуть-чуть там добавиш тих пару зерняток, то дуже класний получається запах. Вообще обалденний. Ну, я вважаю, що на швидку руку Плов класний. Їсти можна. З вінігретиком, з майонезом, то що треба буде. Так що готуйте, що у кого є, з чого є, придумляйте. І можна нагодувати сім'ю. До побачення, мої дорогі.